У перший день літа в усьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це нагадування суспільству про необхідність захищати права дитини, аби всі вони росли щасливими, навчалися, займалися улюбленою справою та в майбутньому стали чудовими громадянами своєї країни.
День захисту дітей співпадає у нас із днем народження нашого дитячого будинку. Він народився у 1980 році, так що нам сьогодні 43 роки. Я хочу привітати всіх працівників, хто працював, хто працює, хто буде працювати. Тому що я сподіваюся, що цей будинок, як родинний затишок, має бути для тих діток, які в силу якихось обставин залишилися без мами і без тата.
Дитинство – найпрекрасніша мить життя, пора сподівань і здійснення мрій. Малеча, як ніхто інший, потребує уваги. На жаль, не всі можуть отримувати батьківське тепло та любов. В Чинадіївському дитячому будинку перебуває 158 діток. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей для вихованців влаштували справжнє свято.
Трансформери – це хто? Оптимус Прайм. А це хто? Бамблбі, всі ви їх добре знаєте.
Гігантські роботи-трансформери танцювали, змагалися з дітками в батлах та перевіряли, хто кмітливіший. Організатор заходу і сюрпризу для малечі Віктор Волков розповідає, раніше це був бізнес, сьогодні ж благодійна ініціатива для усмішок кожної дитини.
З перших днів війни, ну, у кожної людини був психологічний, емоційний стрес. І як трошки оговталися, можна сказати, з самого початку війни почали долучатися до подібних благочинних волонтерських організацій, робити різні свята для дітей, так як у цьому дитячому будинку, працювати з ВПО, тому що, ну, в них дуже такий великий стрес, бо ми їм обов'язково піднімемо настрій. Ми вже тут працювали. До речі, в цьому дитячому будинку вже працювали, вони нас знають. Так що настрій буде у них класний.
Вихованці також підготувалися до свята, здивували гостей творчими виступами, виконували пісні, танцювали та грали на музичних інструментах.
Танцюють матроси, повторюй разом з нами, всі рухи прості, а в небі
Малеча в дитячому будинку підростає справжніми патріотами своєї країни. Зовсім юні вихованці декламували вірші на актуальну тему.
Ми на серці України, тут безеч, я стежина посміхається, на тут мені співає Галь, Україна рідний край.
Я козак хоробрий Едік, маю чупі вишиванку. Нехай вороженьки знають, патріоти підростають.
День захисту дітей надзвичайно важливий і набув для нас нового значення, змушує не залишатися байдужими і намагатися зробити все для того, аби діти в Україні були під надійним захистом і зберегли найкращі спогади про ці роки на все життя.